Так. Хто це такий? Який файний сон. А? Що це за звуки? Що це за звуки? Що це за звуки під ліжком? Я чую якісь звуки. А? Там ніби хтось щось говорив. Що це таке? Що це таке? Добре. Зламаємо. Що? Цього не було. А? Там якась табличка, я не бачу звідси, що на ній стоїть. Якісь двері. Що це таке? Невже це професіонал зробив якийсь пранк? Але професіонал не зараз не заходить. Він давно вже не грав. Що це таке? Можливо, він це дуже давно ще зробив? Йо-майо. Добре, любі друзі, усім привіт, з вами знову я, Нубік не езка. І сьогодні, як ви бачите, відео вже починається дуже швидко і дуже несподівано. Я буквально не знаю, що це таке під моїм ліжком. А, чекайте, бачите вгорі така жовта рисочка. Я пам'ятаю, така жовта рисочка була, коли ми вбивали Ендер Дракона. Що тут коїться? Що тут коїться? Добре. Напевно, вам, як і мені, цікаво подивитися, що там. Але все-таки, якщо там небезпечно, давайте я візьму все-таки якусь зброю, інструменти, їжу. Давайте навіть візьму яблучко, візьму аметистову броню, пістолет та патрони. Так. Ну, я хочу якось хоча б бути трохи впевненим, що я там щось зроблю, розумієте? Бо мені справді страшно. Хоча мені здається, що це просто якийсь знову тупий жарт від професіонала. Добре. Зістрибуємо. Хопа! Так, що тут стоїть? Попереджаю. Вхід дорівнює смерть. Тепер це моє село. Що? Якщо це від професіонала такі жарти, вони дуже несмішні. Хто поставив цю табличку? Добре. Вхід дорівнює смерть. Але в мене якби є пістолет, давайте я його перезаряджу. Ну і що скажу вам? Пішли, любі друзі. Так. Хопа! Зістрибуємо. Ого, тут якийсь паркур і таблички. Все-таки пішов. Тоді пройди всі пастки і бійся зі мною. Бійся. Кого? Хто це писав? Якщо не лох. Що? Я не лох. Я не лох. Я на easy пройду зараз цей паркур. Ой, чуть не впав. Я на easy зараз пройду цей паркур. Ну добре. Якби, знаєте, перша спроба завжди деколи не дуже добре, але зараз з другої я.
Третя спроба, любі друзі! Ну добре, з четвертої спроби я вже думаю, що я пройду це все. Тільки хотів сказати, що паркур виглядає дуже простим, та? Та я на ньому. Він виглядає настільки простим. О, нарешті я сюди прийшов. Але й водночас і складний. Так, магмовий блок. Що? Добре. Стрибаємо. Так, а, на шифті. На шифті ж мене не будуть дамажити. Так. Чекайте, що там? А, якісь двері, драбинка. Поставте лайк, щоб я впорався. Так, і ось я знову тут. Як. Опа! Є! Я прострибнув. Так. Не знаю, як я буду вертатися назад, але добре. Так, що тут стоїть? Тепер лабіринт. Уга! Йо-майо, який ще лабіринт? Що? Ну, чесно кажучи, скажу вам чесно, це і справді виглядає, ніби це професіонал над мною просто угорає. Ага, тут нічого. Ага, тут я бачу просвічується. Ніби це, знаєте, це якісь пастки, випробування, лабіринти, паркур. Ну ніби виглядає так. Давайте я візьму пістолет. Ніби це реально професіонал просто наді мною прикалується. І він зараз десь хіхікає і просто спостерігає, можливо, десь за камери, але їх тут немає. Добре, з'їм м'яско. Так, є, можна піти туди, а можна піти туди. Давайте правило правої руки. Так. Добре, правило правої руки. Йо-моє, тут якийсь скелет. Так. Ладно. Що тут далі? І тут якийсь скелет. Йо-моє. Так, правило правої руки. Так, чекайте. Чекайте, це, по-перше, була ліва рука. Стоп. Я просто хожу колами. Йо-моє. Добре, тоді нам треба все-таки йти туди. Так, як мені, чесно кажучи, мені, ну, трохи і страшнувато, але ніби це реально пранк від професіонала. Так. А? Кущик, і там можна ще туди, але кущик мені набагато важливіший, ніж якісь ваші лабіринти. Опа, скринька. Так, ну ніби це не скринька для пасток, тому відчиняємо. Записка. Вибери сокирку. Ага. Ну я візьму собі золоту, звичайно, і для професіонала залізну, і для нубі камарата дерев'яну. Так. Добре, тоді я думаю, можна йти далі. Цікаво, навіщо мені взагалі потрібна сокирка? Але добре. Ага. Так розумію, що тут ми будемо повзти, та? Добре. Так. Опа! Опа, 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 опа. Так, вітаю! Наступне випробування останнє. Так.
Йо-майо! Там стільки мобів. Чекайте, і... Та, там якісь двері. Ох, добре. Добре, що я взяв пістолет. Йо-майо! Перезаряджаємось. Перезаряджаємось. Так. Поки вони будуть вбивати одно. Там ще й візерська, там ще й павуки. Йо-майо! Перезаряджаємось, перезаряджаємось. Добре, хлопці, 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 хлопці. Пауза, пауза, пауза. Я поки не хочу витрачати своє яблучко. Ай. Так, побудь, будь ласка, там скелет. Але це доволі жорстко. Так, ну насправді, якщо це робив професіонал, то він зробив трохи тупо тим, що... На, мечем, мечем, мечем. Хоп, давайте, підходьте, підходьте. Та по одному, по одному, хлопці, хлопці, по одному, хлопці, по одному. Йо-майо, як скільки вони зносять, скільки вони зносять. Йо-майо. Так, знову треба трохи відхилитися, перезарядитися. Добре, що в мене стільки патронів. Ні, ще трохи відхилимося. Я просто не хочу витрачати яблучко зараз. Треба трохи ще похилитися. Давайте з'їмо хлібчика і... Ну, мені здається, їх вже... Там не так багато. На. На, на. На. Геть, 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 геть. Та, іди геть, павук, іди геть. Йо-майо. Скільки можна зносити? Скільки вони зносять, звичайно? Скільки тут ресурсів? Так, є. Йой! Скільки їх тут? У мене не вистачає патронів на всіх. Добре, хоч павуки не будуть агритися, але я ненавиджу павуків. Я скажу вам чесно, я ненавиджу павуків. Так. Куди я взагалі так якось трохи мажу? На. Чудово. Йомою, скільки тут ресурсів. Так, добре. Знищуємо вас, павуки. Раз, два, три. Раз, я сказав. Два, три, чотири, п'ять. І останній раз перезаряджаємось. 6, і 7, 8, 9, 10. Скільки вас там? Йо-моє. Так. Є. Нарешті ми з усіма впоралися. Це було доволі тяжко, скажу вам чесно. Треба ще зламати ці всі спавнери. Так, спавнери ламаємо. Ламаємо. Фух, скільки ми тут безладу, скажу я вам чесно. Це просто жахіття якесь. Це все просто викидаємо, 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 викидаємо і викидаємо. Добре. Ага, так розумію, ось чому мені потрібна була сокирка, щоб прорубати це все. Так, і тут якісь червоні... Йо-моє, якісь нитки. Так.
Що тут? Червона кімната? Я боюся туди йти, але напевно, все-таки треба туди піти. Але я дуже боюся. Будь ласка, любі друзі, поставте лайк та підпишіться на канал, тому що, як я розумію, зараз ми доходимо до кульмінації якби цього всього випробування. І я не знаю, але я там теж чув такі дуже дивні звуки за тими дверима. Тому, будь ласка, будь ласка, поставте лайк. І я зараз піду на ті двері. Так, насправді боюся, то я дуже сильно, але. Так. Так. <gasps> Хто це такий? Хто це? Йо-майо, невже це і справді той монстр? Добре, давайте з'їмо все-таки яблучко. Давайте перезарядимо мій пістолет Дігл. Ну що я можу вам сказати? А! Стій на місці, стій на місці, стій на місці, стій на місці. Кому кажу? Стій на місці. Ага. Може, його мечем буде файно бити? А! А він нормально зносить. Ну, добре. На, получай, получай. Ти чого взагалі живеш під моєю хатою? На, на. Ай, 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 ай. Ну добре, в мене дуже сильна аметистова броня, він не може мене через це пробити. На, на, на. Ай, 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 ай. Починає проносити. Починає дуже сильно пробивати. А. Давай, а! Так, посиди там трохи. Так, беру паузу. Ні, все-таки розстрілювати його буде кращою ідеєю. Hello, Bigfoot. На, на, на. Є! Хух. Що це таке з нього випало? Bigfoot's Feet. Це чоботи? Ага, сила. Ага. Тепер це ніби його броня. О, чекайте, це овечка професіонала! Точно знаю, це його овечка. Привіт. О, а це мої кущики. О, як я за ним сумував. Та він вкрав. А це типу його стіл, це його ліжко, він книги читає. Чекайте. What the fuck? Добре. Я так розумію, що він поселився під моїм ліжком, збудував собі тут хату і просто чилив? Серйозно? Йой, в скриньках щось є? Ні, скриньки пусті. Ля, дивіться, який я сижу на цьому троні, який я крутий. Ну що можу сказати, любі друзі? Напевно, я буду закінчувати це відео. Якби з цим монстром ми впоралися. Напевно, це все-таки не був пранк професіонала, це був справді цей Бігфут. Ну, в принципі, ми впоралися з цим всім. Напевно, ми будемо це все з професіоналом пізніше ламати і зносити, підривати. І зараз я буду повертатися повністю до себе в дім. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал і до нових зустрічей. З вами був я, Нубік не езка.